Йо-хо-хо! З вами Аня Даня. І я знаходжуся в Осаці. Можливо, навіть позаду мене написано Осака. Я це побачила і вирішила записати інтро. У мене, чесно, немає ніяких планів на Осаку. Я буду просто гуляти і все. <laughs> Ніби я в інших відосах не гуляю. Ні, ну тоді у мене є якийсь план, що я хочу побачити, а в Осаці в мене немає ніяких планів, що я хочу побачити. Я вже була тут рік тому, і якось нічого особливого мені не запам'яталось. Але я поки йшла в цей парк, я вже зустріла декілька бомжів по дорозі. Зняла тільки одного, інших постіснялась. Так що це вже непоганий початок мого першого дня в Осаці. Поїхали дивитись, що мене чекає далі.
Я зупинилась в найдешевшому готелі в самому центрі Осаки. Він коштує 800 гривень за одну ніч. Кімната маленька, туалет на поверсі, на якому ти живеш, а душ на першому поверсі, жіночий і чоловічий. Тож це типу гуртожиток, який зробили готелем. Єдиний плюс цього готелю – це те, що ти в центрі всіх відомих туристичних локацій Осаки. З вікна можна побачити башню Осака, головний оглядовий майданчик міста. Я планувала перебувати в Осаці 3 ночі, але вийшло так, що я затрималась і перебувала 5 ночей. Але останні 2 ночі я була вже в іншому готелі, де одна ніч 2000 гривень. Однією з причин мого переїзду було те, що в дешевому готелі я не могла спати через шум. Японія відома своїми тонкими стінами, і якщо ти живеш в центрі міста, то ти можеш відчути японський вайб картонних стін на всі 100%.
Не розумію, що це за звук. Це якась машина, яка катається туди-сюди з таким от звуком. Що це таке? Хто знає, що це за звук? Яка машина в Осаці іздає такі звуки? І на що вона їх іздає о 6 ранку? Будь ласка, ну скажіть мені.
Я тепер знаю, як називається розкіш в Японії. В Японії розкіш називається пластикове вікно. Пластикове вікно, яке робить звукоізоляцію, і ти не чуєш нічого, що відбувається на вулиці. Це просто чудово. Знайте, якщо у вас є пластикові вікна, то по міркам Японії ви живете в розкоші.
Після першої майже безсонної ночі в тому готелі я вирішила піти на природу відпочити. Поряд був величезний парк, але, на жаль, там мені не вдалося відчути спокій через кількість людей навколо мене.
Мені подобається, що в Японії, якщо парк, якщо трава, то це обов'язково місце, де можна сидіти, де можна лежати. І це не то, що у нас на газончиках усюди, коротше, пишуть, не можна ходити по газону, а тут газон спеціально для того, щоб по ньому і ходити, і сидіти, і лежати, і бігати, грати в ігри з дітьми.
Походивши по парку, я пішла в напрямку Цутенкаку. Так називають Осацьку вежу, що в перекладі означає вежа, що досягає небес. Між парком Тенноджі і районом Шінсекай, районом, де стоїть вежа, є величезний зоопарк. Я пройшлась вздовж його паркану, крізь який не побачиш нічого, що знаходиться за ним, і вийшла до Шінсекай. Шінсекай наповнений закладами з їжею, магазинами з сувенірами та закладами, як в парку розваг, по типу тира. Тут розкидано багато дивних речей. Ви можете побачити гігантських морських створінь, золотих чаплю та черепаху, що лазить по стіні будівель, та дивні величезні фігури якогось біллікена.
Біллікен – це статуя з усміхненим хлопцем. У неї американське походження. Це була лялька-оберіг, створена вчителькою мистецтва Флоренс Прец. Але японці зробили з цієї ляльки оберега Бога, Бог того, як все має бути. Фраза, яку ви часто помічаєте, написана на постаменті, на якому сидить біллікен. У нього моляться про удачу. Для цього просто треба потерти його ноги. Кажуть, що перший біллікен прибув до Осаки як експонат в 1912 році, що представляє Америку в тематичному парку Луна Парк у Шінсекай. Те, як він перетворився з мешканця парку розваг на божество, це відсутня частина головоломки, але я припускаю, що вони виглядають для японців так, ніби вони повинні бути релігійними. Тож, можливо, японці припустили, що вони такими і є насправді. З цієї ідеї все і загострилося. Але більшість часу, коли ви бачите біллікен, це біля ресторану і швидше за все у ресторані подають кушікацу – смажену у фритюрі їжу на паличках. Тож часто можна побачити біллікен, який тримає кушікацу. Хоч в інтернетах тревел-блогери й кажуть, що в Шінсекай треба обов'язково поїсти кушікацу та рибу фугу, я пішла їсти такоякі і окономіякі. Такоякі приготовані з рідкого тіста та шматочка восьминога, що смажиться на спеціальній сковорідці з напівсферичними отворами. В Японії це не страва, а снек. Тож, коли японці питають тебе, яка твоя улюблена японська страва, і ти кажеш, що це такоякі, вони з тебе сміються. Хтось відкрито, хтось приховує насмішку. Це, по суті, те ж саме, якщо б ти сказав, що твоя улюблена українська страва – це чипси Лейс, сметана та зелень. А окономіякі – це вже страва, а не снек. Нагадує млинець із тіста, замішаного на воді і яйцях, на який насипані шарами дрібно нарізана капуста, інші овочі, морепродукти або м'ясо. Такоякі в Осаці смачні, а окономіякі не дотягує до рівня Хірошіми, звідки має своє походження окономіякі. Шінсекай також є одним із найкращих місць в Осаці, де можна знайти іграшки гачапон. Куди б ви не глянули, ви побачите їх. Ряд пластикових автоматів із великими малюнками на передній частині, монетним отвором і поворотною ручкою. Всередині знаходяться капсули, наповнені іграшками. По суті, це машина, яка випльовує капсулу з крихітною пластиковою іграшкою. Але ці іграшки поставляються наборами, а деякі з них дуже колекційні. Чимось схоже на кіндер-сюрприз. Назва гачапон, по суті, є сумішшю двох японських звуків: гача-гача, який видає ручка, коли її повертаєте, та звук пон, який видає капсула, коли вона падає в отвір. Насправді, ці гачапони були винайдені в США в 1960-х роках. Але Японія зійшла з розуму на них, коли вони були сюди завезені. Особливістю гачапонів Шінсекай в тому, що вони є з іграшками для дорослих. Вежа Цутенкаку є визначною пам'яткою цього району. 100-метрова сталева вежа може здатися не дуже високою за сучасними стандартами, але вона зайняла своє місце в місцевій історії як символ прогресу та інновацій. Нинішня вежа є другою, яка займає це місце. Оригінальна вежа була побудована в 1912 році за зразком Ейфелевої вежі та Тріумфальної арки і була з'єднана з парком розваг Луна-парком. Оригінальна споруда постраждала від пожежі в 1943 році, яка сильно пошкодила її, і замість того, щоб відремонтувати конструкцію, її розібрали, а сталь використали для військових дій. Макет оригінальної вежі можна побачити, коли йдеш на вихід з оглядового майданчика нинішньої вежі. Після Другої світової війни громадяни Осаки агітували за відновлення улюбленої вежі. Тож вежу з новою структурою було відкрито в 1956 році. Оглядовий майданчик знаходиться на висоті 91 метр.
Тупо нема дерев. Де всі дерева? Що це таке? Мені не вистачає зелених дерев.
Сувеніри можна купити всюди в Шінсекай, від якихось смішних та непотрібних тобі дрібниць до смаколиків.
А якщо ви хочете якісь більш унікальні сувеніри, то тут є ринок, на якому можна знайти якісь японські ретро-речі.
Цікаве місце. Я не знала про його існування. Dragon Coffee. Я знайшла якусь каву. І воно дуже так специфічно виглядає. Може, мені там каву купити? Напевно, я куплю там каву. Пішли.
Dragon Coffee притягує до себе увагу кількістю цікавих дрібничок, що видно з вулиці. Лякає тут тільки одне – ціни. Найдешева кава тут 230 гривень, а найдорожча – 520. Я замовила собі найдешевшу, він її готував переді мною. Я вперше в Японії побачила насіння соняшника саме тут. Воно ще й було обсмажене в коричневому цукрі. Було неймовірно смачно. В Японії я сумувала за смаком соняшника. Перед тим, як їсти насіння, мені треба було витерти руку серветкою.
що мені дав бариста. Це виглядало магічно, коли він кинув щось біле в гарячу воду, і воно почало її всмоктувати та рости. Зазвичай іноземці думають, що то їжа і помилково всовують в рот, але це така серветка і така подача серветки для витирання рук перед їжею. Перед тим, як куштувати каву, я з'їла насіння та запила його стаканом води, що дав мені бариста. Після цього я почала пити каву. Вона виявилась смачною. Тож я залишилась задоволена. Тепер мені цікаво, якою на смак є найдорожча кава в Dragon Coffee і як її подають.
Скільки років він тут стоїть, цікаво. Дуже цікаво. І який дідусь, чи мужик, чи жінка, чи бабулька тут залишили цей велосипед. Боже, він так воняє. Жорстко. Секрет чистоти японських тротуарів. Кидай сміття в кущі, і його ніхто не побачить. Або я не знаю, як це назвати. Японці дуже обожнюють ховати своє сміття серед кустів. Це прям їх улюблене заняття – кидати все сміття в кусти, щоб його точно ніхто не побачив, якщо ці кусти, звісно, раптом не спиляють.
Хоч в Японії заборонено курити на вулицях, люди все одно курять де хочуть. Звісно, що більшість людей намагається дотримуватись правил куріння в спеціально відведених для цього місцях, під страхом бути оштрафованими. Але є і виключення, коли людям просто байдуже. А ось розпивати алкогольні напої можна де завгодно. Головне, щоб ви були старше 20 років.
Наступна моя зупинка на Дотонборі.
Мені погано. Мені погано серед цих людей. Ой, я не можу. Це якийсь жах просто. Я нарешті виходжу до Дотонборі. Нарешті. Я так люблю цей контраст, коли ти читаєш новини про Україну, постиш в сторіс погані новини, і при цьому ти сидиш за кордоном, де навколо тебе Санта-Клаус. <laughs> Ладно, це просто рандомний чел попав в кадр, ну це цікаво.
Якщо на Шінсекай краще гуляти вдень, то вночі краще гуляти на Дотонборі. Це місце наповнене високими неоновими вивісками, клубами, барами та ресторанами, де подають страви місцевої кухні. Високі неонові стіни, що вкривають будівлі Дотонборі, є свідченням яскравого оптимізму Японії в той час, коли неон панував як нова та багатообіцяюча технологія. Вся територія збережена в цій ретро-футуристичній атмосфері, ідеальній для туристів, які шукають стереотипну атмосферу японської столиці.
Неофіційним талісманом Дотонборі є людина Гліко. Велика неонова вивіска із зображенням людини, що біжить по синій гоночній трасі. Білборд вперше був поставлений в 1935 році як реклама Гліко, японської харчової компанії, яка виробляє покі і прец. Зараз практично всюди в Осаці можна побачити рекламу з цим маскотом міжнародної виставки Експо 2025. Його звати Іночі но Кагаякі. Червоні шарики – це типу клітини, структурно-функціональні одиниці всіх живих організмів. Також ви можете побачити практично всюди по Осаці бомжів. Тут найбільша кількість бомжів серед усіх міст Японії. Соціальна політика урядів щодо робочих місць, житла та соціального забезпечення для бездомних є недостатньою. Я б навіть сказала, мізерною. В більшості своїй безхатьки – це люди без кваліфікації в якійсь галузі, інваліди та літні люди. Їх відмовляються брати на роботу, тому вони займаються жебратством на людних вулицях, таких як Дотонборі.
Як людині, яка більше любить природу, зелень, а не тусовки, то Осака не для мене. От і все.
У мене температура, болить голова, болить горло після прогулянки на Дотонборі. Я не думаю, що це пов'язано з прогулянкою серед великої кількості людей. Я думаю, що я просто устала декілька днів підряд подорожувати, і тому мій організм каже: давай ти один день проведеш повністю в готелі і нікуди не підеш. Я купила собі ліки, так що я зараз їх вип'ю і лягу спати. Сподіваюсь, завтра мені стане легше. Я ще не вирішила. Я завтра прокинуся і подивлюся, чи поїду кудись на природку відпочивати від людей, або я все ж таки залишуся в готелі, бо я не можу нормально функціонувати. Я, щоб одужати, заїхала в дорогий готель. І я нарешті зможу спати без прокидань у третій, у четвертій, у п'ятій ранку через те, що їздять або поліцейські, або пожежні машини, або швидкі машини.
Всі дні в Осаці йшов дощ, і тільки коли я вирішила повернутися в Токіо, щоб там продовжити лікування, настали сонячні дні.
Хочу вам показати бригади. Бригади по прибиранню, бачите? От вони зазвичай зраночку виходять і прибирають усюди. От, такі вони молодці. Через це Японія здається чистою, бо завжди є такі прибиральники. Але я так розумію, що Осаці це не дуже допомагає, бо те, що вони там приберуть, воно буде вже насрано через годину, а може і менше. Я поки йшла від готеля до метро, я зустріла вже декількох бомжів і декількох божевільних. От, і насправді, куди б ти не пішов, мені здається, тут усюди в Осаці бомжі. Я вже не можу, я їду додому, я досить погано себе почуваю. І тому, на жаль, прийдеться припинити свою поїздку на цьому етапі, а потім колись я продовжу і все-таки доїду до Кюшю. Бо я думала, що я зможу доїхати до Кюшю Але, на жаль, не на цей раз. З вами була Аня Даня. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте мої відео по друзях. І не забувайте донатити на Збройні Сили України. З вами була Аня Даня. Пока-пока.